Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо здобні булочки. Неймовірно смачні, м'якенькі, пухкі, не сухі. Їх полюбляють майже усі, тож давайте розпочинати з опари. Для її приготування нам знадобиться тепла вода, тепле молоко, борошно і дріжджі. У мене дріжджі сухі, швидкодіючі, можна використовувати свіжі, пресовані, але не забувайте робити перерахунок. Свіжих дріжджів ми беремо в три рази більше, ніж сухих. В тарілку виливаємо молоко, воду і додаємо дріжджі. Перемішуємо. Додаємо борошно, перемішуємо ложкою. Виходить дуже густа опара. Накриваємо плівкою. Залишаємо опару підійматися в теплому місці без протягів. Оптимальна температура двадцять п'ять градусів на дві з половиною — три години. Минуло три години, опара готова. Зараз розглянемо її ближче і переходимо до замісу тіста. Для тіста нам знадобиться розтоплене вершкове масло, цукор, яйця, вода кімнатної температури, борошно, сіль, опара в повному обсязі і дріжджі. Знову ж таки, в мене дріжджі сухі, можна використовувати свіжі з перерахунком. Я буду замішувати тісто в комбайні насадкою крюк, але це без проблем можна робити руками. Ось так виглядає зріла опара, в неї горбиста поверхня і є дірочки. Перемішуємо і відправляємо в дежу комбайна. Дріжджі висипаємо в воду, перемішуємо і залишаємо, щоб дріжджі трохи розчинилися. В дежу відправляємо яйця, сіль, виливаємо дріжджову воду і перемішуємо. Після того, як маса стала однорідною, додаємо борошно, але не забувайте, що ваше борошно може взяти трохи менше або навпаки більше рідини, тож регулюйте кількість борошна і додавайте його про всяк випадок поступово. В цей час об'єднуємо вершкове масло з цукром. Виходить ось такий досить сухий, тугий шар. Додаємо половину масла з цукром, перемішуємо. Як тільки тісто стало однорідно рідким, додаємо другу половину масла з цукром.
Тісто вбирає в себе рідину, стає однорідним і на середній швидкості комбайну замішуємо тісто. Заміс триває приблизно двадцять хвилин. Спочатку тісто рване, потім рідке, але потроху воно стає однорідним, клейковина розвивається, тісто збирається в один шар, а цукор та сіль мають повністю розчинитися. Коли тісто зібралося в шар, стало однорідним, на дотик перевіряємо, чи розчинився цукор, і дістаємо тісто з дежі. Ще трохи його обминаємо на поверхні. Ось таке нелипке, живе і дуже м'яке та еластичне тісто виходить. Змащуємо тарілку вершковим маслом, ставимо туди тісто і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто підніматися в теплому місці без протягів, знову ж таки оптимальна температура двадцять п'ять градусів, на дві з половиною — три години з одним обминанням тіста через одну годину. Ось так виглядає тісто через дві з половиною години бродіння. Воно дуже м'яке, пухке, повітряне, воно просто наповнене бульбашками повітря. Трохи його обминаємо. На жаль, я випадково або не зняла, або видалила відео обминання тіста через годину бродіння. Проте ми це робимо таким же стандартним чином, після чого накриваємо плівкою і залишаємо ще на півтори години. Ну і вже після повного бродіння тісто ось таке гарне. Зважуємо тісто. Його вага тисяча чотириста п'ятдесят грамів. Я розділяю тісто на п'ятнадцять шматочків приблизно по дев'яносто п'ять грамів. Готуємо деко з пергаментом. Частину булочок я буду випікати в металевій рамці діаметром двадцять на двадцять сантиметрів, а частину поза рамкою. Переходимо до формування булочок, вибиваємо з тіста повітря і підгортаємо краї до центру. Добре защіпуємо, перевертаємо і округляємо. Ставимо в рамку на деко і таким же чином формуємо усі інші булочки.
В результаті у мене вийшло дев'ять булочок в рамці і шість поза рамкою. Накриваємо рушником або плівкою. Залишаємо булочки в теплому місці на вистоювання приблизно на годину-півтори, але процес вистоювання може завершитися швидше. Як перевірити, на якій стадії вистоювання ваші булочки? Ви можете натиснути на булочку, якщо ямка дуже швидко повернулася у свій початковий стан, то процес вистоювання ще не завершився. Якщо ви натиснули, ямка провалилася і вона не повертається у свій початковий стан, то ваші булочки перебродили, перестояли. А якщо ви натискаєте, ямка дуже повільно повертається у свій початковий стан, то процес вистоювання завершився і можна переходити до випікання. За бажанням перед випічкою булочки можна присипати штройзелем. Це додає булочкам певної родзинки. Тож для його приготування нам знадобиться цукор, борошно і м'яке вершкове масло. Об'єднуємо борошно з цукром, додаємо м'яке вершкове масло і перетираємо, утворюючи крихту. Ось така крихта виходить. Накриваємо плівкою і поки що відправляємо штройзель у холодильник. Минуло півтори години, наші булочки вистоялися і додатково нам знадобиться яйце і завчасно підготовлений штройзель, який я дістала із холодильника. Перемішуємо яйце і змащуємо ним булочки. Посипаємо штройзелем. Штройзель, що залишився, можна перекласти в контейнер і зберігати в холодильнику. Відправляємо булочки випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Булочки готові, зараз вони трохи охолонуть і будемо розглядати ближче. Після того, як булочки остигли, від'єднуємо їх від рамки і перекладаємо на решітку. Як ви бачите, булочки, що випікалися в рамці, більш квадратні, а ті, що поза рамкою, округлі, тож ви можете вибрати для себе форму булочок, яка вам подобається більше. Ось такі гарні м'якесенькі булочки вийшли.
Вони легко повертаються у свій початковий стан, хоча вони ще теплі. Вони неймовірно ароматні, дуже вологі і пухкі. Ці булочки дійсно дуже смачні. Здобні булочки готові, ви тільки що бачили, які вони м'якенькі, як гарно повертаються у свій початковий стан після стискання. І навіть незважаючи на те, що вони ще тепленькі і не так активно повертаються у свій початковий стан, але вони дуже смачні і при цьому не сухі. І взагалі мені здається, що така класична здобна булочка з чашкою чаю або стаканом молока, або йогурту – це взагалі найсмачніше, що може бути, особливо якщо її розрізати і змастити вершковим маслом. Як ви бачите, з однієї порції виходить досить багато булочок, тож на велику родину вистачить ще й по декілька штук. Обов'язково спробуйте цей рецепт, ну а я на сьогодні буду завершувати. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.